26 липня на Закарпатті хмарно з проясненнями, вночі дощі, місцями сильні грози. Вночі та вранці туман. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. При грозах шквалисті посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-16, вдень 21-26 тепла. У горах місцями короткочасні дощі, окремі грози. Температура повітря протягом дня 13-18 тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. При грозі шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 14-16, вдень 24-26 тепла. У Великому Березному місцями дощ, шквалисте посилення вітру. Температура вночі 13-15, вдень 23-24 тепла. У Перечині хмарно, вночі дощ, гроза, вдень часом опади. Температура вночі 13-15, вдень 23-24 тепла. У Міжгір'ї хмарно, вночі дощ, часом сильна злива. Температура вночі 14-16, вдень 23-25 тепла. У Воловці дощ, часом сильна злива, можливий град. Температура вночі 13-15, вдень 21-23. У Мукачеві хмарно з проясненнями, вночі дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Температура вночі 14-16, вдень 23-25 тепла. У Сваляві хмарно, вночі дощ, часом сильна злива, вдень місцями дощ, температура вночі 13-15, вдень 22-24 тепла. У Тячеві хмарно, вночі дощ, часом сильна злива, можливий град. Протягом дня дощитиме. Температура вночі 14-16, вдень 22-24 тепла. Хуст хмарно, вночі дощ, вдень місцями дощ та шквалисте посилення вітру. Температура вночі плюс 15, плюс 17, вдень плюс 23, плюс 25. У Виноградові хмарно, вночі дощ, часом сильна злива. Протягом дня дощитиме. Температура вночі 14-16, вдень 24-26 тепла. Берегово хмарно, вночі дощ, вдень місцями дощ, шквалисте посилення вітру. Температура вночі 14-16, вдень 24-26. У Іршаві хмарно, вночі дощ, часом сильна злива. Протягом дня дощитиме. Температура вночі 13-15, вдень 23-25 тепла. У Рахові хмарно, вночі дощ, часом сильна злива. Протягом дня дощитиме. Температура вночі 13-15, вдень 22-24.